Анна Жолобко – багатодітна мати. Нещодавно жінка народила двійняток. Дівчат невдовзі виписують із обласного перинатального центру. Та поки Алла піклується про діток, її чоловік займається оформленням усіх необхідних документів.
Я не знаю, будемо справлятися якось, ну що, я навіть не знаю.
Свідоцтво ж про народження молодій мамі вручив особисто міністр юстиції.
З двійнею вже з дому далеко не підеш. І тут міністр вручає свідоцтво. Коли вже такі малесенькі діти на руках, то дуже багато різних таких проблем, які важливіші, ніж ці папери, але з другої сторони, без цих документів нікуди. І це треба дуже швидко зробити. І коли ще так малесенькі діти, їх ще й двоє, то це взагалі дуже важко.
Втомлена, але щаслива, ще одна породілля Марія Слюсар також отримала свідоцтво про народження сина. Це її друга дитина, а з першою, пригадує жінка, довелось цей документ оформлювати значно довше.
Чоловік майже неділю займався документами, ходив туди-сюди, то одну справку, то другу справку. Ну нічого, це дуже комфортно, коли все зразу так <laughs> получаєш.
Загалом свідоцтва про народження дітей з рук міністра юстиції отримали 7 жінок. Павло Петренко привітав матерів з 25-ю річницею незалежності України та побажав, аби держава піклувалась про найменших не тільки у свято, але щодня.
Українські мами, українські сім'ї не повинні ходити по кабінетам і вимагати і просити у бюрократа документи, а вони отримують ці документи безпосередньо в пологовому будинку за 24 години. Це одна з найбільш таких нескладних, але людських реформ, які ми зробили в Міністерстві юстиції.
За словами міністра, завдяки новаціям Мін'юсту вже кожна друга дитина на Прикарпатті отримує свідоцтва без бюрократичної тяганини. В області за новою системою працює 15 із 17 пологових будинків. Це один із найкращих показників в Україні.
Кожна друга дитина, яка народжується в Франківщині, вона отримує документи без бюрократії, без черг. Ми будемо продовжувати цей пілотний проект, цей національний проект, і я думаю, що дійсно всі документи повинні отримуватися без будь-якої бюрократії. Це наш девіз: кохайтеся, а Міністерство юстиції подбає про документи.
Нагадаємо, спрощена система отримання свідоцтв про народження в Україні працює майже рік. За цей час сервісом скористались 25% батьків. Віталій Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.